Ще одні новини від наших сусідів-поляків. Від сьогодні для українських біженців у Польщі діятимуть нові правила. Зокрема, необхідність отримати PESEL негайно після прибуття. Раніше це було, його можна було отримати до тридцяти днів після прибуття до Польщі. Також скасують виплати для поляків за прихисток українців. Окрім того, з першого вересня всі українські діти будуть змушені піти до польських шкіл. Також українці, які проживають у Польщі триста шістдесят п'ять днів, з документом PESEL зможуть подати заявку на отримання карти побиту. Вона дає право проживати в країні ще протягом трьох років.
Раніше українці мали тридцять днів, коли вони прибували на територію Польщі, для того, щоб отримати PESEL. PESEL – це документ, який дає право на проживання на території Польщі, доступ до медичних послуг тощо. Тепер українці мають негайно звернутися до місцевих органів влади для того, щоб отримати цей документ. Ну, таким чином Польща вирішила відрізати всіх тих, хто нелегально навіть перетинає кордон Польщі і потрапляє на територію республіки. Вони тепер змушені будуть пред'явити закордонний паспорт. Раніше українець просто приходив, мав тридцять днів, показував будь-який документ, чи це водійське посвідчення, чи це український паспорт, і міг, мав право отримати цей PESEL. Тепер такого не буде, тільки закордонний паспорт і негайно після прибуття на територію Польщі. Також ще така дивна зміна, насправді, раніше кожен українець, який прибував, мав право на безоплатну фотографію для того, щоб отримати PESEL. Тепер такого не буде. Українці змушені будуть платити за ці фотографії у місцевих органах, органах влади. Щодо виплат у Польщі, вісімсот злотих залишається. Кожен українець, який прибуває на Польщі, отримує вісімсот злотих допомоги, а також триста злотих для тих українців, які мають дітей і вони їх готують до школи. Це одноразова виплата, яка надається один раз на рік. Але з умовою, якщо діти йдуть в польську школу. Більше жодних виплат не буде. Також українці, які проживали у тих поляків, які їх прихистили, поляк отримував сорок злотих щодоби для того, щоб утримувати українця. Цієї виплати більше не буде. Це говорить про те, що українці змушені будуть або знайти собі самостійне житло, або переїхати в гуртожитки. І найважливіша зміна, яка відбудеться після цього закону, це з першого вересня усі українські діти змушені будуть піти до польських шкіл. Ось, і ті українці, які вже проживають триста шістдесят п'ять днів на території Польщі з документом PESEL, мають змогу податися на посвідку на тимчасове проживання, документ С Ю К Р, його карта побиту, іншими словами, її в Польщі називають так. Тобто вона дасть змогу українцям проживати на території Польщі уже більше три роки і з правом.
Також всі українські діти зобов'язані будуть ходити до польських шкіл. Ось так.